Сказав Господь: глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя Отця Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має 100 овець і одна з них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати тієї, що загубила? І коли пощастить знайти, знову істинно кажу вам, що він радіє нею більше, ніж 99, що не заблукали. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата свого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувала за словом двох або трьох свідків. І коли не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе, як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Слава Ісусу Христу! Сьогодні є велике свято. Але щоб зрозуміти це свято, маємо заглянути в сьогоднішню Євангелію. Адже не просто так церква подає сьогоднішнє наше Євангеліє, яке ми прочитали від апостола Матея. З самого початку він каже, що ніким не можна гордувати, навіть ніким з найменших. Якщо розібратися згідно єврейського тлумачення, це слово «малих» або «найменших», це не мається на увазі, зокрема, дітей. Бо дуже часто ми розуміємо, що це мова йде про дітей. Ні. В єврейському розумінні це є людина, яка є слабка. Це може бути християнин, який тільки навернувся, який до того часу ніколи не знав Христа. І його віра ще є слабка. Його знання також ще досить слабкі, бо багато ще чого не знає.
Це може бути людина, яка була впала в гріх і тепер навертається. І її кроки ще не є певні. Це справді може бути і мала дитина. Ніколи ними не гордуй. Чому? Бо коли ти такою слабкою людиною починаєш гордувати, це може призвести до того, що ця людина відійде від стада Христового. І ти тоді будеш у цьому винен, будеш відповідати за ту загублену душу. Бо каже Господь, що ти можеш дати взамін за душу? Немає нічого вартіснішого в цьому світі, ніж безсмертна душа людини. Це й найцінніше. І Господь за неї заплатив досить велику ціну. Тому Христос далі після цього розповідає цю притчу про цю загублену вівцю, що Господь залишає 99, тих, які вже є утверджені у вірі, тих, які вже довіряють Господові і слідують за Ним, які не збочують цієї дороги, іде шукати того грішника, який відійшов, який наражає себе на небезпеку загибелі. Тому Христос наголошує чітко і відверто, без будь-яких сумнівів. Так само і Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Господь не є той, який бажає, щоб людина загинула. Господь не є той, який бажає, щоб людині було зле. Господь не той, який хоче, щоб було щось прикре. Це не його воля. Тому горе тій людині, яка зневажає Господа Бога, звинувачує його в тому, чого Він не робить. Це свідчення лише того, що людина не знає свого Господа, коли на нього нарікає. І зрештою, як би ви себе почували, коли би вас звинувачували в тому, чого ви ніколи не робили? І коли нарікаєте на Бога, це є саме те. Тому Христос і каже, якщо навіть твій брат проти тебе провинився, піди і докори йому віч на віч. Якщо взяти єврейське розуміння слова «докорити», то кеха. Це є, якщо перекласти на українську мову, безпосередньо відновлення миру, направлення. І справді, докорити, і каже Христос, щоби ти міг придбати свого брата, відновити мир, відновити цю дружбу, яка десь була затрачена або через якісь певні речі чи обставини була втрачена. Віднови її. Мало того, якщо твій брат тебе не слухає, візьми двох чи трьох свідків. І тим самим Христос посилається на Старий Завіт.
Це є Левитів, 19 глава. Не носи в серці ненависті до брата твого, докори ближньому своєму, щоби не нести гріха через нього. А справді, якщо ти живеш в ворожнечі зі своїм братом, чи не гріх у твоєму серці, чи не злість, чи не обмова, чи так хіба не є? Справді, Левитів правду каже. Якщо ж не хоче послухати тебе, чи цих двох чи трьох свідків, докори перед церквою. Грецьке слово – це є еклезія. Єврейське слово – це є кегілля. І це є не просто певна громада, але дуже важливе є слово – священна громада Божого люду. Перед нею докори. Якщо і не схоче послухати цю священну громаду Божого люду, нехай стане для тебе як поганин чи митар. Іншими словами, він для тебе помер. Тому що не вдалося відновити цього миру. Ти втратив його. І після цього Христос розповідає це важливе. Істинно кажу вам, що ви розв'яжете на землі, буде розв'язане і на небі. І все, що розв'язате на землі, буде розв'язане також на небі. Христос показує цим дуже важливу річ, що ті речі, які відбуваються на землі, які відбуваються між нами, мають велике колосальне значення. Воно впливає на цілу вічність. Що певна сварка, певне непорозуміння може мати великі колосальні наслідки, які вплинуть на цілу вічність. Вона може бути зовсім інша і не обов'язково з Господом Богом. Тому так важливо, Господь, коли приходить, кожного разу звертається мир вам, щоб людське серце було в мирі, щоб воно було разом з Господом Богом. І додає, коли двоє з вас згодяться на землі просити, хоча б що б там не було, будь-яке ваше бажання, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, бо де двоє чи троє зібралися в моє ім'я, там я серед них. Іншими словами кажучи, Царство Небесне починається серед нас. Так стає присутній Господь.
Цікаво, що коли йде мова розв'язувати чи зав'язувати, воно має також досить велике значення і для церкви. Бо Господь дає владу церкві в'язати, розв'язувати і також впливати на цілу вічність. Тому свого часу і казали, що людина, яка є поза церквою, є поза спасінням, бо вона є поза цією священною Божою громадою, яка рухається за Христом. Якщо вона відмовляється йти цією дорогою, яка веде до Христа, вона справді є поза спасінням. Це Євангеліє є досить промовисте, хоча я його коротенько розібрав. Бо Христос несе в сьогоднішньому Євангелії дуже-дуже важливу річ. Небесний Отець не хоче нікого втратити. І це і також не тільки бажання Отця, але і Сина, і Святого Духа. Вся Пресвята Трійця переживає за спасіння кожного з нас, одного з найменших. Навіть той, хто оступився, Господь іде його шукає, щоб знайти. Створює обставини, посилає тих людей, щоб людину повернути. Це як батько чи мати, яка постійно буде переживати за своєю дитиною, яка десь пропала, про яку десь немає відомості. Уявіть собі, що ваша дитина, чи ваш чоловік, чи дружина затримується на певну кількість годин, і ви до неї не можете достукатись. Що відбувається в вашому серці? То скільки більше це відбувається з Господі Бозі, який є досконалою любов'ю. Що Господь відчуває, коли втрачає цього грішника? Бог є любов. І це стосується усіх трьох Божих осіб. Свого часу людям було дуже тяжко зрозуміти, коли йшла мова про Пресвяту Трійцю. Як це? Один Господь, але три Божі особи. І багато святих отців пробували про це пояснити чи говорити. На Сході про це дуже гарно говорив, зокрема, Іван Дамаскин. Каже, ми всі бачимо одне сонце, але від цього сонця ми найперше бачимо світло. І це є один, така як форма. Друге, ми бачимо також тепло, яке відходить від сонця.
І ми бачимо, що це тепло, світло, яке йде від сонця, дає також життя всьому живому. Три вияви, але одне сонце. Зокрема, Патрік в Ірландії пояснював це в простіший спосіб. Дуже простий, який був доступний, зрозумілий кожній людині. Він ставив питання, чи хто з вас бачив конюшину? Дівчата, хлопці, бачили конюшину? Як вона виглядає, листочок? Ну, підказуйте, як виглядає конюшинка? Три листочки, вірно. Один листочок, але три частинки. Так само, відповідно, Патрик і каже, що і Богові є те саме, один Господь, але в трьох особах. І коли Отець любить, то і Син любить, і Дух Святий. І всі вони троє переживають за людину. Тому після зіслання Святого Духа ми згадуємо Пресвяту Трійцю, що той Святий Дух, який зійшов на апостолів, він відкриває ту повноту, яка з самого початку пишеться. Що Господь сказав Господеві: сотворімо. В Старому Завіті з самого початку в першій книзі говориться, що Бог є в трьох особах, але опосередковано. І що ця зв'язок, ця любов є досконала. І що ми маємо уподібнитися в любові до Пресвятої Трійці. І тому так говорить, що Господь шукає. Господь бажає, щоб це було відновлено. І щоб та любов, яка є у Пресвятій Трійці, ця любов була досконала між нами. Тому Іван додає, по цьому пізнають, що ви учні Христові, коли любов буде між вами. Це свідчення того Христос каже, що коли змовитеся, про щось просити, і між вами є любов, Бог не відмовить, бо Він є любов'ю. І тому таке прохання буде вислухане, бо в вашому серці уже Він перебуває. Свого часу два євреї посварились. І в кінцевому результаті прийшли до рабіна. Рабін вислухав одного, вислухав другого, тоді закликав обидвох. Каже, ви будуєте мости через провалля, але кожен будує в інший бік. І користі з цього не буде з вам нікому.
Тому сідайте і говоріть. Вони сиділи довго, спілкувалися, сварилися, кричали, але в кінцевому результаті подали один одному руку. Він каже, тепер ви будуєте міст, який принесе користь народу, бо народ буде з цього користати. І це є важливий момент. Коли ми сваримося, коли між нами є роздоріжжя, з цього користає тільки диявол. Бо він свідчить про те, що немає любові, що є ворожнеча. Коли в родині свариться батько і матір, хто найбільше від цього терпить? Діти. Тому подумайте, любі мої, коли ви допускаєте, щоб диявол війшов між вас. Того, кого найбільше ви любите, найбільше страждають. Кого найбільше любите, тому найбільше завдаєте болю. Оце маєте спосіб подивитися, як я з Господом і як я без Нього. Тому так важливо, церква наголошує, має бути молитва особиста, подружня, молодят, які живуть разом, і родина, де молиться уся сім'я, батько, мати і діти. Це є той зв'язок, той потрійний такий зв'язок, який нас тримає в єдності з Пресвятою Трійцею. І коли є цей зв'язок, коли є ця любов, там не може всунутися диявол. Тоді Божа благодать панує. І тоді панує те, що ми називаємо дуже часто по-простому в народі щастя. Його завжди бажають. Бажаю тобі щастя. Але щоб це щастя було, над ним треба працювати. Треба берегти той важливий зв'язок любові, єдності, яка є в Пресвятій Трійці, в наших серцях, в наших сім'ях, в наших родинах. Тоді ми свідчимо, що ми є християни і що ми визнаємо і сповідуємо одного Бога в трьох особах. Бо якщо ми цього не робимо, ми це заперечуємо. І ми тоді є тими, котрі втрачають того ближнього, знайомого. Бо це може бути, як кажуть святі отці церкви, згіршенням. Каже, дивись, християни ходять до церкви, сповідаються, дивися, як живуть разом. Кращого свідчення для диявола не знайдете. Він цим буде потукати тим, хто є малим, слабким, хто ще не зміцнів у вірі.
А в іншому місці Святого Писання Господь каже, якщо одного з найменших відверне, горе такому. Краще йому взяти жорно, причепити собі до шиї і кинутися у море. За цю втрачену вівцю прийдеться тяжко заплатити. Тому ми маємо бути спільнотою, яка свідчить Пресвяту Трійцю, спільнотою, в якій діє Святий Дух, спільнотою, яка будує щастя, і спільнотою, яка рухається до неба. Пам'ятайте, для цього треба наша співпраця. Тому Христос і каже, моліться, щоби не спасти вам спокусу, щоби диявол вас не відірвав і щоб ми не стали тією загубленою вівцею. Бо Бог свідчить, що Він є любов. І Він бажає, щоб ця любов завжди була між нами. Слава Ісусу Христу!